Зайшли в Аврору, і куди без покупок надо отакий контейнер. Е, я коплю шопкінси, починаю їх знову копити. І мені треба кудись складати. Але щось він такий якийсь. Ну, він зараз на акції взагалі вісімдесят вісім гривень, а так сто дев'ять. Якийсь він чи бракований, чи галімий зовсім по якості. Зараз інший візьму. От дивіться, вісімдесят, е, так, п'ять літрів. Дивіться, ціна. Теж вісімдесят вісім, ну без акції. Ну, він трошки іншої форми, але мені, в принципі, без різниці. Просто якість набагато краще, ніж оцей. Тому беру цей. А взагалі, думаю, може двадцять гривень доплатити одразу п'ять літрів взяти? Ну, думаю, ні. Буде непрактично. Ще якщо думаю, мені ж їх треба зберігати і періодично доставати. І думаю, може мені взагалі взяти один на три літри. І типа, бо якщо взяти прям вісім літрів, буде складно їх діставати. Тобто поки знайдеш, який тобі треба. А якщо так, то буде більш зручно. А якщо декілька таких взяти, то, то взагалі буде супер. Так що думаю, да. Це теж хорошої фірми цієї, п'ятдесят чотири гривні. Да, просто по факту більш функціональне те. Але щоб діставати, ну, е, може я їх посортую потім якось і взагалі буде в мене по категоріях. Так що візьму поки ще й на акції. Так що, думаю, хорошо заскочив, що взяв. Але думаю, якщо буде незручно, в мене є що в цих контейнерах зберігати, то я візьму, значить, інший. По нічному старому місту дуже гарно гуляти. Хоча я взагалі не знаю до сих пір, чи розділяється на старе, не старе місто, але камера не передає. Воно в житті нереально виглядає, а на камері таке. Ну, теж непогано. Будете, обов'язково прогуляйтесь. Не обов'язково вночі, от як стемніє, подивіться. Красота. Люблю архітектуру. А тут прямо, тут прямо можна з розуму зійти з такою архітектурою.
Туда пішли, туди.
Дивіться, який гарний магазинчик. Зараз вночі виглядає бомбізно.
Зайшли в магазин, а тут таке. Перший раз бачу.
Капец. Это капец, конечно. Это все стекло. Как, как
Чаркалом.
Зайшов в якийсь магазин, не знаю. Арсен вроді називається. Да, Арсен. І тут ще продається новорічне всяке. Причому тут немає прям великих знижок, ціни плюс-мінус звичайні. Але в березні вже майже в апрелі продаються такі товари. Дуже цікаво. Я чесно не знаю, що нам треба, але зайшли подивіться, бо такого магазину ніколи не бачив. Це, певно, щось тут місцеве. Так, день добре.
Щось добре.
Ну, Владик тут дивиться. Що тут взагалі є? Так, якусь напіток взяли, який ніколи не бачили. Дивіться, тут уже в самому розгарі пасхальні всякі штучки. А які на них ціни? О, от ціни є. Дивіться, вже в повному розгарі все тут продається. Ось дивіться, і формочок можна набрати. п'ять вісімдесят. Що за формочки по дизайну? Давайте передивимось. Отакі гарнюсінькі. А ну, якщо є щось класне, то може взяти треба. Перший раз бачу, що редиску продавали пучками. Такий от один маленький пучок двадцять гривень. Мені здається, цей більший. Не знаю, перший раз таке бачу, от чесно. Зазвичай на вагу, а тут пучками. Ну, ні, якщо десь на базарі, хто бачив, а от щоб отак от було, цікаво. Давай, доганяю, граю з Владиком в догонялки. А ну-ка, где ты там? Бежим, бежим. За Владиком. А ну-ка, де там той Владик? Діамантське серце. Побачив з іменам.
А то что, именно
Ні, тут не імена, тут просто фраза. Тут імена Олексій, Олена. Щось в мене опять кашель. Подивіться, оцю воду знайшов. Вона колись була моя улюблена. Ну тут є тільки два смаки, а, по-моєму, моя улюблена була зелена, я вже не пам'ятаю. Раніше до війни, от просто любий динозавр поїхав, да. Е, Любий поход в магазин без цієї водички в мене не обходився. Пам'ятаю, вона була по дванадцять гривень, зараз же тридцять одну коштує. А я не пам'ятаю, яку мені краще взяти. Маракуї чи гранату? Чи там може є зелений? Ні. Пам- Пам'ятаю, саме найкраще мій був зелений. Я не знаю, вона, як бачите, продається, значить на неї просто не звертав увагу. Так, йдемо до епіцентру. Тут таке естетичне гарне кресло стоїть, а ми йдемо до епіцентру. Він тут гігантський, вообще кошмар.
Оце самий великий епіцентр, який я бачив, це в Запоріжжі був. А тут, а тут він ще більший. Ох, як давно я не катався на ескалаторі в епіцентрі. Вже соскучився.
Я знаешь, Максим, я, я, я...
Дай Бог, щоб скоро вже так покатався в Запоріжжі.
Вот там Лего есть.
Ти ігрушки вже такі там? Ну, зараз наверху подивимося, якщо там тільки меблі, то підемо обратно. Ну тут прям як в Ікеї. Давай, пішли з самого початку і пройдемося. Прям як в Ікеї, дивіться, домики побудували. В Запоріжжі, по-моєму, не було в епіцентрі такого, я по крайній, в крайньому случаї не пам'ятаю. Ну, прям в мене ностальгія, так давно вже не підіймався в таких великих епіцентрах. А тут же нарешті покатався. Прям спогади розблоковані. Дивимось. Да, щось тут якось, я не хочу нічого сказати поганого про епіцентр, але в Ікеї якось воно більш цікавіше. Я оце хочу подивитися на дизайн зелених кімнат. Мені дуже подобається зелений колір. Ммм, гарно. Пішли.
А тут зеленых очень много.
І заодно швиденько пройдемося по цим.
Давай это зеленый, да?
От зелена така є. До речі, мені це навіть подобається.
Это такое зеленый синий, да?
Да, ну, якщо б я таку кімнату хотів би, оце мені здається два зайвих вообще. Ну, напевно, так додали, що було.
Я тут
Тут така. Не понимаю, це просто поставили для зразку, чи це предлагають так ставити тумбу? А зачем вона надо?
это а, она вот.
І тут от теж така гостинна.
Кирпичи, как где?
А тут столики.
Это, это, очень
А ще кімната. Кімнат досить багато, але не знаю чому, ну якось не дуже цікаво. Ну, хоча, в принципі, напевно, тому що. А не знаю, кстати, почему. Бо в Ікеї ми прям з удовольствием походили, а тут так швиденько.
зеленый.
О, дивись, кабінет. Угадай, що то за город?
Кабинет.
Он.
Э, сейчас вспомню Варшава.
Ні, яка Варшава? В Варшаві нема стільки небоскребів.
Я не знаю.
То Нью-Йорк, що ти не узнав?
Ты думаешь, что стоит, как выглядит ну Так, я, я не такое.
Ну. О, дивись! Така.
Вот, выставку.
Зробити. О, класна штука. Дивіться, як прикольно, така, типу, двохетажна кровать.
Ой-ой, я знаю.
Це що, це хтось світло дивиться, чи у нас тривога, я не пойму.
Так, это.
Така теж біла кімната. Оце я не знаю, чого я вам не знімав VLOG, як ми були в Ікеї в Польщі. Там стільки контента було.
А ты знаешь, какую к себе хотел? Вот эту.
А ти, ти кімнату б собі таку хотів?
А нет, то есть не такую, то там была какая-то очень... А, да, то есть эту, эту.
Оцю кімнату, да?
Да.
Останні кімнати на нашому шляху і, напевно, будемо спускатися.
Ну, це така варіант гостиної. Зверху ми нічого не купили, навіть не знайшли. Е, але пам'ятаю, що десь було зверху декор. Я думав, може так само, але ні, йдемо вниз. Бо меблі нам не треба. Хотів поличку подивитися, але тут нема такого, як я хочу. Боже, біжить на то Лего дивиться, я не можу. Ой, Владик. Надо так ото Лего любить. Ви гляньте, тут стільки всяких цікавостей, це картон, це картон. Подивіться, ну, отут мені за- навіть практичні є такі, щоб щось складати. Мені здається, отут, от в Епіцентрі, якщо брати іграшки, то тут є все, що завгодно. І, м, Любий варіант іграшок, не іграшок, все, що хочете. Оце дивіться, якась деталька. Ну, коротше, отут от реально той випадок, коли отут є реально все. Я вам кажу, це сюди можна приходити і просто хоч цілий день ходи, розглядай ігрушки. Подивіться, ну, кожна іграшка щось десь цікаве, кожна щось ярка, не ярка, якась весела, цікава. М, Ну, я дивлюсь, бо я колекціоную шопкінси, думаю, вдруг є якісь шопкінси, але, по-моєму, вони вже зняті з виробництва. Треба почитати. Я продовжую колекціонувати, але скупляю тільки вже такі беушні. Ну, там хто коли купляв, зараз просто продає. Що ти тут стоїш?
Максим, смотри, это мечта моего Майнкрафта. Смотри, тут вообще подпись Майнкрафта порой.
Е, Владика мечта в одном месте. А гляньте, які маленькі іграшки класні.
Это вот. Да, они стоят, наверное, тысяч.
Бомбические.
Вы, я, я хочу вот это все.
Всякі сюрпризики. Ну, конечно. Гляньте, які міньйони. А вони, напевно, залізні. Бачите, яка ціна? Да, металева, так він, він прям тяжкий.
А что, ты хочешь себе миллион?
Та ні, я просто дивлюсь, чим він мені треба. Ну, а тут декор з розуму можна зійти. Окремого відео не буде, бо тут не так багато про що й знімати. І у нас часу не так багато, але. Але це щось дуже гарне. Ну, звісно, ця чашка. Я не можу вам її не показати. Подивіться на це. двісті одна гривня. Така чашка. Щось дуже гарне. Чересчур гарна чашка. А от гляньте, така як вообще, наверное, під типу ручної роботи двісті шістдесят п'ять. М-м-м, красота вообще. А от гляньте, півничка, півничка, півничка. Зайка є. Краса. Кошики, великі зайки. Зайчик двісті сімдесят чотири гривні? А ні, то кошик. Зайка сімсот гривень, думаю, нічого собі. Ціна дешева, ага. Для такого зайка. А зайка сімсот. Бачите, правильно подумав.
Так, ну от, отакий от декорчик. Ну, конечно, все виглядає вообще супер. Ну, я вже поки кажу собі ні по декору, бо в мене його дуже багато. У нас уже виселення, но зараз ми, наверное, ще кудись поїдемо, зараз їсти підемо. Отак виглядає італійський сніданок, омлет, овочі та хліб. А отак виглядає англійський сніданок. І це, бачите, вчора був апельсиновий сок, сьогодні вже гранатовий чи вишневий. Я ще не пробував вишневий.
Там все, все, все.
І зараз ще покажу, як виглядає німецький. Отак виглядає німецький сніданок. Картопля, сир, м'ясо, гриби, м, помідор, листя салату і хліб. Останні рази дивлюсь на цей вид, ну, звісно, вид собі такий. Але все одно щось в цьому є для любителів от всякого такого ось. Як це урбаністика називається, чи як, то ось вже підходить. Е, В центрі ми не доробили справи, поїдемо в одне е, кафе-сувенірний магазин, таке щось інтересне, може, пару кадрів вам там зачікаю. Е, хочемо купити якийсь моносирник, і я не знаю, я просто зайшов в отзиви. Я про це кафе знав, но я знав, що там тільки сувеніри купити. Я планував тільки поїхати туди купити сувеніри, но ні, там хтось е, в отзивах багато дуже хвалить, там якийсь моносирник є, і львівський, і івано-франківський сніданок, перепрошую. Ну, оскільки ми вже поснідали, то ні, ну, зачем нам вже ще раз їсти? Але моносирник я хочу обов'язково спробувати. Якийсь собі сувенірчик хочу вибрати, бо ми так ніде й не знайшли, де той сувенір хоча б один якийсь купити. Так що такі от діла. Е, є ще там два сувенірних магазини. Не знаю, чи будемо заходити, подивимося в тому кафе. Е, спочатку ми підемо туди. Якщо там нічого не сподобається, то підемо ще в ті два магазини, спробуємо зайти. Але я в будь-якому випадку їх так знаружи підзніму. І ще є куча планів. І ще є там бастіон якийсь, то як галерея, не галерея. Е, По фото у відгуках бачу, що там теж якісь сувеніри є, теж можна прогулятися. І сама будівля виглядає дуже класно, і може там буде якась інформація про це. Тобто я туди теж хочу прогулятися. Трохи підкапує дощ, але зараз, в принципі, він зупинився. Ну, у нас є зонтики, на вулиці прохладно. І, і ще є якийсь там, я не знаю, чи він буде нам по путі, якщо буде, обов'язково зайдемо, якийсь там книжковий магазин старовинний. Я хочу зайти собі якусь книжечку прикупити. Але, звичайно, якщо ж у нас. Е, якщо там взагалі є щось цікаве, може, там якісь раритетні книжки продаються, то зачем мені та раритетна книжка? І потім ще хочемо поїхати на озеро, і потім вже, я не знаю, заїдемо вже в самому Яремче в магазин, чи тут десь магазин, бо тут є Велмарт. Було б добре заїхати в Велмарт, але він нам зовсім не по путі, то, ну, Ось озеро, ось той Велмарт, даже тут. Тобто нам взагалі трошки не по путі, але хто його знає, може і заїдемо. Ну, да, Велмарт я б хотів, бо в Велмарті більше вибір, і мені там теж дещо треба подивитися. Е, Бо я думав, що тут в Івано-Франківську є Ашан, але тут Ашану нема. Так що мені б якийсь великий магазин було б добре. Так що отак от. Зроблю, напевно, один VLOG, один VLOG, як ми сюди їхали, а другий VLOG уже два дні в Івано-Франківську, да, щоб не робити вже по п'ять хвилин відео. А обов'язково буде відео з Яремча. Оце вчора я отут на балконі сидів, де монтував відео про Аврору. Ще в мене, напевно, одне-два відео буде про Житомир. Вже сьогодні мені треба їх змонтувати. Сьогодні я їх вже і викладу, нехай будуть. Вже два відео за день викладу, вже хай будуть. А, щоб вже починати викладувати про цю подорож. Ви знаєте, дуже погано, звичайно, що йде дощ, але чогось мені здається, що якраз під час дощу можна буде випров... випров... випробувати, випробу... випро... випробувати той карпатський вайб, бо мені здається, тут ще є С Т О всяке, е, тому може бути шумно. Е, дивіться, е, мені здається, що саме під час дощу буде той самий карпатський вайб. Ну, мені так здається. Тож тут ще десь, напевно, годинку-дві, поки ми ще зберемось. Ну, ні, зберемось, думаю, півгодинки, годинку, і потім ми ще поїдемо в центр. Теж там, думаю, годинка пів, та ні, не півгодинки, годинка дві. Погуляю, доснімаю відео і будемо їхати далі до Яремча. Так що отак от тут. Ну, тут навіть нема що засняти, бо тут окраїна. Все. От і все. Кажемо цьому номеру пока-пока. Скорее всего, больше уже в жизни мы цей номер не побачим. Но, как говорят, никогда не говори никогда. Потому что кто его знает, як еще буде. Ну, вид, конечно, да, сомнительный.
Не хочете?
Дивіться, які носочки знайшли.
Дивіться, зараз от такі от, о, от такі от, сорок перший, бачите, о, от такі от, якщо ви хочете.
Отут куча по двадцять гривень. Гляньте, які класні. Крупа гречана, сіль і згущене молоко. І тут куча всяких всяких.
А оці не хочете?
Отут такі класні носочки накупили по двадцять гривень.
Ну, магазин рай. Ну, нема продуктів. Давайте тоже зайдем подивимось.